Ну що ж, а, старт вдалий. Я бачу, що цього сезону Гріфін а, підготувався, бо менше з тим, я що побачив в заявці, в принципі, на сезон достатньо відомі, кваліфіковані прізвища. Я так думаю, про плани годі і питати, як вам старт?
Е, Дякую за запитання. Всіх вітаю з цим е, новим стартом. Е, ну, сьогодні бачите, що команда зібралася не в повному складі. Так, з однією з однією заміною важко, звісно, було е, футболістам, але вони дуже високого рівня хлопці і з дуже гарними якостями і показали, що це дійсно так, і видали досить гарний старт.
Ну, враховуючи на коротку лаву запасних, за рахунку один один президент не почав нервувати.
Ні, сьогодні я точно не почав нервувати, я сьогодні був спокійний, чомусь казали, що хлопці все рівно покажуть результат, тому я і, ну, сьогодні не йокало. <laughs>
Так а що таке, чого одна заміна, а не дві?
Ну, я ще не відновився, в мене невелике пошкодження було, так я відновлюсь поки що. Ще відео. <laughs>
Скорішого відновлення, дякую, з перемогою.
Дякую вам, дякую.